Сьогодні в нас ось така розпаковочка. По-перше, сьогодні приїхали зубні пасти. В основному це все під замовлення. У нас вона дуже класна, ну, зараз по акції, всього сто тридцять п'ять гривень замість ста шістдесяти дев'яти. І вона в нас без фтора, з натуральними речовинами, місвак, алоє вера, женьшень і чайне дерево. Дуже-дуже гл-, класний склад, він не шкодить емалі. Е, прохо-, происходить відбілювання за счет оцих натуральних речовин місвака. Будь ласка, замовляйте. Е, ви просто будете вражені дією цієї пасти, яка вона класна. Далі. Зараз у нас по акції наші бі бі-кремчики. Вони в нас з ес пе еф. Вони в нас дуже класно доглядають за шкірою, містять, е, морську воду в складі. З-, за счет цього вони звужують пори. Тобто шкіра ваша буде бездоганна з цими бі-бі-кремчиками. Далі, зараз у нас по акції блиски також. Блиски і плампери зараз у нас коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'ятнадцять і чотириста двадцять дев'ять. Е, в тому числі появилась ось новиночка у нас, дуже красивий такий персиковий колір. Е, ну, це все в мене бі-бі-кремчики різні приїхали під замовлення. Далі, е, по-прежнему у нас акція на антиперспіранти. Будь ласка, замовляйте, всього сто сорок дев'ять гривень замість ста дев'яноста дев'яти. Далі, ось такий наш чудовий парфюмчик Vibrant Aura. Він похож по аромату на парфюм Бакара. Будь ласка, замовляйте, сп-, пользується дуже великим попитом. Його в нас один час не було, то мої клієнти дуже-дуже його чекали. Зараз він всього п'ятсот двадцять п'ять гривень замість шістсот двадцять п'ять. Економія цілих сто гривень. Далі, зараз дали акцію на отаку чудову нашу краску для волосся. У нас їх п'ять кольорів. Дуже вона гарна, вона не розтікається, дуже класно прокрашує сивину, не змивається. Будь ласка, замовляйте. Всі, хто вже замовив, кому підійшли ці кольори, дуже задоволені якістю. Зараз вона в нас всього по триста тридцять п'ять гривень замість чотириста дев'ятнадцять. Тоже, тоже дуже хороша економія. Ну і отака чудова кератинова масочка. Е, я її дуже-дуже сама люблю, бо я білявка. Вона дуже класно відновлює волоси. Так що замовляйте. Прошу ставте лайки, кому сподобалось моє відео. Ну і хто хоче бачити ще нові мої такі відео розпаковочки, це реальні розпаковочки, це замовлення моїх клієнтів, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Біжу до вас, мої любі.